Увесь процес онлайн. В Україні стартувала вступна кампанія дві тисячі сімнадцять і в абітурієнтів знову виникли проблеми з інтернет-реєстрацією. Загалом можна подавати до дев'яти заяв на чотири спеціальності. Сьогодні Т С Н разом із вступниками проходить усі кола реєстраційного пекла. Що працює, а що ні. Експеримент провела Оксана Муляр.
Я хочу познайомити вас з Ігорем. Він цього року вступає до вишу, мріє стати менеджером. І ми сьогодні разом маємо дуже марудний експеримент. Намагаємося подати заяву на вступ до вишу. З дев'ятої ранку до дванадцятої ми намагалися бодай зайти на сайт «Освіта всім» в особистий кабінет абітурієнта. Ігорю, що це таке?
Это кабинет, где содержится вся информация обо мне, э, результаты ЗНО, аттестат, э, фотография.
І у нас нічого не виходило. Потім ми спробували ще раз, і виникла інша проблема.
Да, я не смог ввести название университета.
І зараз пів на другу і трапилось диво. Система ожила. Пробуємо ще раз.
Да, давайте.
Давай. Так, записуй дані і кажи, що ти робиш.
Я ввожу в строку там, где надо м, университет выбрать.
У нас на чому знову виникла проблема?
Ну, на строке с университетом. Но время операции истекло.
Що це означає?
М, Походу, сайт опять не работает.
Катерина прийшла заповнювати заяву до приймальної комісії Києво-Могилянської академії. Результат той самий.
Сайт зависає.
А як ви думаєте, скільки вам доведеться тут так сидіти?
Не знаю. Мені здається, мабуть, на одну годину.
Перевага, на яку розраховували ці вступники – консультанти. Вони мали б допомагати, але не можуть.
Поки що нічого не працює, в нас же ж база висить. А ні, ні, ні. А я не знаю. Откуда я знаю, это не ко мне.
Це більш глобальні системи, і люди цим займаються не тут.
Цим займаються в Міністерстві освіти і заспокоюють. Все налагодиться протягом доби. Напередодні систему посилювали додатковими серверами, але і це не врятувало.
І ми кожен рік просимо, ну не подавайте заяву в перший день. Просто тому, що тоді, коли в перший день хочуть подати заяву дуже велика кількість людей, то всі технічні системи працюють з перевантаженням.
Подати документи із рук у руки можуть тільки абітурієнти з пільгами.
Тільки за особливими умовами подають документи.
У нас гарний середній бал, у нас золота медаль, і у нас є посвідчення дитини Чорнобильської, постраждалої Чорнобильської катастрофи.
Загалом цього року можна подавати дев'ять заяв тільки на чотири спеціальності. Часу на це абітурієнтам дають два тижні до шостої вечора двадцять шостого липня. А першого серпня виші назвуть імена вже майбутніх студентів. І вони мають встигнути принести оригінали документів за п'ять днів, інакше втратять свої місця.
Процедура запропонована цього року вперше, що на ці державні місця, які вільні, ми маємо право перевести Уже тих, хто будуть зараховані на контракт.
Тих, хто не встигне подати заяви чи оригінали документів, освітяни заспокоюють лише тим, що із сертифікатом З Н О дві тисячі сімнадцятого можна буде вступати і наступного року. Оксана Муляр, Інна Боднар, Наталка Гончарова та Владислав Журенко, Т С Н один плюс один.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.